Пожену я сірі воли, понад круті гори розчешу я, та й росі кудра понад чорні брови. Нехай мої та й росі кудра вітрець розвиває, нехай моя та й дівчинонька шигот погуляй. Гуляй, гуляй, та й дівчиноньку, гуляй, веселися, ой, як я піду, йо солдатоньки, з другим не любись. Ой, як як його, та й не любити, як він радом ходе попід моє, та й ворітичка до мене заход. Коло моїх та й ворітичок зі мною говоре не одною, та й дівчиноньку він з розуму звод. Одну любив чорнявою, другою русяву, третю любив, та й круглолицю попала в больницю. Тяжко, тяжко, та й мій миленький, щоб я твоя була, ой, пропащая, та й відрадонька, бідна ж головой. Не любися, моя мила, не віржи другому, чекай мене, та й під яворем вернуся ж додому.